Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Що робити з безпритульними собаками? Є варіанти. Зимові дороги на півночі республіки. Як дорожники справляються з ожеледдю. Риболовля взимку без ризику. Поради рибалок та рятувальників. Бродячі тварини. Проблему обговорювали за круглим столом. Ініціатор – Комітет Верховної Ради з регіональної політики. Зграї собак зустрічаються в кожному місті і районі і загрожують здоров'ю дорослих і дітей. Ще в березні депутати ухвалили законопроєкт у першому читанні. Собак будуть відловлювати, далі шукати нового господаря. Тих, хто виганяє тварин на вулицю, пропонують штрафувати. Зараз законопроєкт готують до другого читання. Над ним продовжать працювати. Наприклад, пропишуть правила реєстрації, вигулу, утримання і відповідальність господаря, якщо його собака когось покусає.
Є випадки, коли були укуси вже кліпсованими собаками, які вважається, що втратили свою агресивність і стають фактично повністю нешкідливими безпосередньо для дітей, для жителів нашої республіки.
Есть, к сожалению, случаи, когда были уже клипсованными собаками, которые считаются, что они потеряли свою агрессивность и становятся фактически полностью безобидными непосредственно для детей, для жителей нашей республики.
На жаль, статистика показує протилежне, тому у моєму розумінні, якщо собака випускається, у неї має бути відповідальна особа, яка повинна нести адміністративну відповідальність аж до кримінальної у разі укусу, псування майна.
К сожалению, статистика показывает обратное. Поэтому, если в моем понятии, это моё мнение, что если собака выпускается, то у нее должен быть ответственное лицо. Потому что как минимум вопросы должны решаться в отношении кормления этого животного. Таким образом.
У Бендерах, наприклад, створили групу в Вайбері. Туди можна відправити фото бродячих собак, вказати місце, де їх помітили. У місті діє програма з регулювання чисельності бродячих тварин. Їх відловлюють, стерилізують, вакцинують і відпускають. Крім того, формують реєстр домашніх собак, їх чипують.
Это обязательно чипирование.
Обов'язкове чипування, і тоді ми вносимо у реєстр в електронну базу всю інформацію як про тварину, так і про її господаря.
И тогда мы заносим в реестр, базу электронную, всю информацию как о животном, так и о его хозяине. Так как животное было пущено на самовольный выгул, когда животное оказалось на улице, нанесло ущерб кому-либо другому лицу.
Повинна бути міра відповідальності, коли тварину було випущено на самовільний вигул, завдано шкоди кому-небудь. На сьогодні ці питання розглядаються тільки в рамках судового розгляду.
Я считаю, что
У Придністров'ї гостро стоїть проблема бездомних собак. Вирішувати її потрібно на рівні закону. Громадські діячі, волонтери, зоозахисники можуть відправити свої пропозиції для Верховної Ради. Їх планують обговорити в лютому.
Козакам Слободзейського округу тридцять чотири роки. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого провели схід у храмі Архангела Михаїла. Там ухвалили рішення про заснування Слободзейського козачого округу.
Слободзея завжди була краєм козачим. У кінці вісімнадцятого століття Катерина Друга повеліла отаману Сидору Білому заснувати кіш на Збореївському боці. Так у тисяча сімсот дев'яностому році почалася історія війська вірних козаків. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому їхні нащадки, близько тридцяти людей, прийшли на сход до храму Архангела Михаїла, аби відродити козацтво і дати відсіч націоналістам Молдови.
Впоследствии все больше и
Надалі все більше і більше стали приходити люди, вступати в козацтво, тому що патріотизм зашкалював, а люди прийшли, бо знали, що козаки – це захисники вітчизни, і встали на захист Придністров'я.
На сході говорили, Слободзея знову стане центром козацької культури. Його відкриють на території російської частини міста. Тут будуть маленькі будиночки та майстерні.
Это тоже мой округ. Я тоже.
Це теж мій округ, я теж народився на землі Слободзейського району. Буде республіка розвиватися, то і ми з вами теж будемо розвиватися. І ми повинні докласти всі свої сили, щоб в нашій республіці були мир, розвиток і стабільність. Що ми не тільки козаки війни, ми також працівники в усіх сферах.
Сьогодні козаки служать у різних силових структурах, а ще займаються вихованням молоді. Сергій Марченко – один з організаторів військово-патріотичного табору «Марс». Вже більше двадцяти років займається вихованням підлітків.
За двадцать лет те детишки, которые было по пятнадцать лет, им уже по тридцать пять.
За двадцять років ті дітлахи, яким було по п'ятнадцять років, їм вже по тридцять п'ять.
Они уже в строю инструкторами молодые, именно казаков.
Вони вже в строю, молоді інструктори, а серед інструкторів половина козаків.
Казачество от э, молодежи нереально.
Не можна відірвати козацтво від молоді, просто нереально.
Если, не дай бог, потерять эту связь, значит, детьми будут заниматься совершенно другие люди.
Якщо втратити цей зв'язок, то дітьми будуть займатися зовсім інші люди.
На честь тридцять четвертої річниці отаман Чорноморського козачого війська присвоїв кращим козакам нові чини і вручив почесні грамоти.
Бендерському центру матері і дитини двадцять років. У дві тисячі шостому році об'єднали пологовий будинок і дитячу лікарню. Щорічно в ньому проходить лікування і реабілітацію близько трьох тисяч жінок і дітей. Напередодні бендерські медики відзначили своє свято. Як це було у нашому сюжеті.
Бендерському центру матері й дитини двадцять років. Тут в п'яти відділеннях лікуються і проходять реабілітацію діти з усієї республіки.
Нигде на территории нашей республики.
Ніде на території нашої республіки у наших лікувальних установах немає таких відділень, і медична допомога за специфікою надається виключно у Бендерському центрі матері та дитини. Не відстає центр і з акушерства та гінекології. Медична допомога надається на досить високому рівні.
На екрані фільм про історію дитячої медицини в Бендерах. Перший педіатр в місті з'явився в сорок шостому році. Тоді при міській лікарні відкрили дитяче відділення на десять ліжок. А ще через п'ять років з'явилася перша дитяча лікарня. Зараз педіатричний стаціонар розрахований майже на дві сотні ліжок. Працюють відділення неврології, урології і єдине в республіці відділення дитячої реабілітації.
За двадцать лет существования Бендерского центра матери.
За двадцять років існування Бендерського центру матері та дитини у нас з'явилися нові напрямки в допомозі, а саме ендоскопічна урологія, ендоскопічна гінекологія, з'явилися нові У З Д-апарати, рентген-апарати, новий апарат штучної вентиляції легенів. Оновився колектив, прийшли нові лікарі, наш колектив згуртований. Наставники продовжують передавати досвід молодому поколінню.
Кращим лікарям і медсестрам вручили нагороди. Медаль за відзнаку у праці акушерці-гінекологині Олені Кендігелян. двадцять вісім років тому вона закінчила медфак П Д У і відтоді допомагає малюкам з'являтися на світ.
С детства мечтала быть врачом.
З дитинства мріяла бути лікаркою, мене притягувала атмосфера лікування, одужання пацієнтів. А потім я стала думати, як би допомагати жінкам бути мамами. І мене на стадії навчання ця професія заманила. Ми єдина професія, хто несе два життя в руках – материнське та дитяче. І ми відповідаємо за ці життя.
На завершення свята виступив ансамбль «Прієтінія».
Зима на півночі Придністров'я в цьому році зі снігом і морозами. Це випробування для водіїв і працівників дорожньої служби. У Рибницькому районі за дороги до сіл, магістральні та республіканські траси відповідає ДЕБУ. Починаючи з грудня, вони працюють в посиленому режимі.
Траса Тирасполь-Кам'янка – це головна дорога, яка пов'язує столицю з північчю республіки. У морози рух тут не зупиняється. За час холодів дорожня служба витратила більше тисячі шестисот тонн піщано-сольової суміші.
Дороги нормальні.
Дороги нормальні, хороші, чистять добре, трапляються перемети, тож можна зрозуміти, бо стільки снігу валить з полів, перемітає, вони стараються.
Работает хорошо, вроде вопросов.
Працюють добре, начебто питань жодних немає до дорожників, ні слова не можу сказати поганого, тільки хороше.
Часто водії самі телефонують в дорожнє управління. На занесення ділянки працівники виїжджають оперативно. Траси розчищає близько п'ятнадцяти одиниць техніки.
По направлению в Каменском там.
У Кам'янському напрямку рельєф такий цікавий, і туди найчастіше, кажуть самі громадяни, водії не можуть проїхати. Замети за висотою невеликі, але слизько. Сніг утрамбовується, ми підсипаємо, підсипаємо багаторазово, одне й те ж саме місце доводиться обслуговувати.
Цього тижня знову обіцяють сніг. Дорожні служби готові. У Д Б У є необмежений запас піску. Його привозять з кар'єра села Єржова. Ну а дороги Рибниці обслуговує інша дорожня служба.
У Придністров'ї встановилися справжні хрещенські морози. У вихідні стовпчик термометра опускався до мінус чотирнадцяти. Всі водойми замерзли. Любителі зимової риболовлі вийшли на лід, а рятувальники в рейд з попередження нещасних випадків.
Гоянська затока. Зараз товщина льоду тут майже двадцять сантиметрів. У вихідні в Гоянах висадився цілий десант рибалок. Свердлили лунки, лід тріщав, але любителів рибної ловлі це не зупиняло.
Любая рыбалка – это адреналин, это ощущение.
Будь-яка рибалка – це адреналін, це відчуття. Зимова хороша тим, що можна без човна вийти на середину озера або річки, але й принцип інший.
Василь Карпов з Рибниці зимовою риболовлею захопився п'ять років тому. Цьогоріч його навіть чотирнадцятиградусний мороз не зупинив.
В принципе, отпускаю мелочь. Только
Я дрібну відпускаю, тільки велику беру. Я ходжу на щуку і на окуня, вони взимку клюють. Якщо тонкий лід, краще не виходити. З собою повинні бути спеціальні кіхті, аби чіплятися, витягнути самого себе. В крайньому випадку, якщо є люди, треба кричати, аби допомогли. Але намагаюся на тонкий лід не виходити.
Вийшли на лід в цей день і рятувальники. Розмовляли з кожним рибалкою, роздавали пам'ятки, щоб всі знали, як поводитися в разі провалу під лід.
Лед довольно прочный. В любом случае.
Лід досить міцний, але в будь-якому випадку людям, які виходять на нього, не треба забувати, що є певні ризики. Навіть у міцного льоду є слабкі місця. Це може бути якийсь застряглий корч, він небезпечний, тому що в цьому місці лід досить неміцний. Також є місця, де б'ють підземні джерела, там лід теж значно тонший. Про це теж не варто забувати. Велика небезпека сніг, тому що він закриває від рибалок старі лунки, в які можна потрапити.
Найміцніший лід прозорий або зеленуватого кольору. Білий або молочний говорить про бульбашки повітря в льоду. Він вважається найбільш крихким. І ще одна головна умова – не збиратись на льоду великими групами. Максимум дві-три людини. Ходити з дотриманням дистанції.
Напередодні у столиці в центрі матері та дитини партія «Оновлення» вручила подарунки дітям і медперсоналу. Активісти привітали відразу зі всіма святами – Новим роком, Різдвом і Водохрещем.
Владислав Бордюжа із Дністровська до столичного центру матері та дитини потрапив у п'ятницю, шістнадцятого січня. Скаржився на гострий біль у животі. Хлопчика обстежили і в цей же день вирізали апендицит. Цього тижня випишуть, кажуть лікарі. Наразі Владиславу вручили подарунок.
Неожиданно, классно.
Несподівано, класно. Зараз ніби все відмінно. Перші два дні було погано, ледве ходив. Зараз вже заживає все.
Дід Мороз відвідав і тираспольчанку Маргариту Платон. У центр матері і дитини її привезли на швидкій. Діагноз поки не встановили. Дівчинка проходить обстеження. Гостям рада.
Нас предупредили, что будут гости.
Нас попередили, що гості будуть, які саме не говорили, а коли ви зайшли, було якось несподівано.
Какие
Цього року підготували сто двадцять подарунків. У центрі матері і дитини їх отримали більше вісімдесяти дітей. До речі, з початку року на світ з'явилися двадцять п'ять малюків, п'ятнадцять хлопчиків і десять дівчаток. Акцію «Новий рік без смутку» партія оновлення проводить з дві тисячі сьомого року.
Поскольку деток много было и больных, которые...
Оскільки діток багато було і хворих, яких не зовсім можна було відвідувати, ми позгодили з медичними працівниками і вирішили зробити це на Водохреще, щоб вони скоріше одужували, щоб були здорові, щоб не сумували.
Некоторые детки по причине болезни находятся сейчас в этом доме.
Деякі дітки через хворобу знаходяться зараз в цій будівлі, тому ми із задоволенням хочемо їх привітати з усіма святами, побажати здоров'я і всього-всього самого доброго, а найголовніше – одужання цим дітям і здоров'я їхнім мамам.
Партія оновлення готує вже захід до Дня студента, який поки що думають.
У Дубосарах пройшов сімнадцятий районний конкурс юних виконавців. У ньому брали участь діти віком від семи до чотирнадцяти років. Цьогоріч вперше не тільки з Дубосар, а й інших міст Придністров'я та Молдови.
Новорічний сувенір – це районний конкурс юних виконавців. Він проходить щорічно у Дубосарах у перші дні Нового року. Вперше зібрав початківців вокалістів у дві тисячі дев'ятому. Це була ініціатива заслуженого працівника культури Придністров'я Світлани Чорнописької.
Я работала, студия у меня была «Обыкновенное чудо».
Я працювала в студії «Звичайне диво». Дуже багато дітей обдарованих, талановитих. Всіх ми їх не можемо привезти в Тирасполь. І ми вирішили зробити конкурс тут, зібрати дітей. Кудись їм вийти треба, показати свою творчість. Потихеньку діти збиралися. Конкурс і досі живе.
Цього року вперше у конкурсі брали участь вісімнадцять юних виконавців не тільки з Дубосар, а й з інших міст Придністров'я та Молдови. У журі педагоги музичної школи і заслужені працівники культури та мистецтва. Першими на сцену вийшли наймолодші співаки. Влада Донік із Дубосар, їй десять років, п'ять з них займається музикою. Вона стала переможницею в категорії десять-дванадцять років.
Когда я была маленькой,
Коли я була маленькою, мені дуже подобалося, як інші артисти співають, і я теж хотіла так співати. Це моя мрія – стати відомою співачкою.
Микола Петріман з Рибниці. Йому «Дорога в хмари» Валерія Сюткіна принесла перемогу в категорії дванадцять-чотирнадцять років.
А я хочу, как ветер петь, И над землей лететь, но так высока и так близка дорога в облака.
Я занимаюсь музыкой уже официально шестой год.
Я займаюся музикою шостий рік. Мені дуже подобається співати. Співаю ще з п'яти років. Я мрію закінчити дев'ятий клас і вступити в музичне училище, щоб стати знаменитим і співати на великих сценах.
Когда ребенок поет, душа радуется.
Коли дитина співає, душа радіє. Учасники всі молодці.
Усім учасникам конкурсу вручили дипломи та солодкі подарунки, а переможцям ще й цінні призи.
Два зимових звітних концерти за тиждень. Насичено стартував рік у зразкового ансамблю «Ритмік Данс» зі Слободзеї. Колектив дотримується своїх традицій, заявляє про свої результати на звітних концертах. На одному з них побувала наша знімальна.
Народні танці росіян, молдован, українців, сучасні хіп-хоп напрямки, близько двадцяти номерів, більшість нові. Це звітний концерт одного з найвідоміших колективів Слободзейського району «Ритмік Данс». Над розвитком і досконалістю ансамблю працює ціла сімейна династія. Мама Тетяна Гадоба – засновниця колективу, її дочки Ірина та Олександра. «Ритмік Данс» сьогодні один з найбільших колективів в Слободзейському районі. Це близько трьохсот танцюристів, десять вікових груп від чотирьох до двадцяти років.
Мы никогда не предполагали, что вот до
Ніколи не припускали, що ось до такого масштабу доросте наш колектив. І дивлячись на те, що з кожним роком кількість дітей збільшується, це нас дуже радує і надихає. У нашому колективі чотири головних тренери-викладачі. Але в даний момент ми дійсно потребуємо помічників і вже придивляємося своїм гострим поглядом до власних учнів, хто б міг стати поруч з нами.
У залі для глядачів районного будинку культури «Аншлаг». До речі, це другий концерт колективу за два тижні. Квитки розкуповують миттєво. Бажаючих потрапити так багато, що доводиться ставити додаткові стільці в залі.
У них всегда позитивные танцы.
У них завжди позитивні танці, гарні костюми і різноманітна тематика танцю.
Вот это их харизма.
Ось ця їхня харизма, що вони просто запалюють на танцях.
Мы приехали.
Ми приїхали на концерт «Ритмік Данс», ми заряджаємося енергією, приїдемо додому і будемо танцювати.
Ще один цікавий факт. «Ритмік Данс» підбиває підсумок своєї творчої роботи двічі на рік. Влітку один концерт в Палаці Республіки Тирасполя.
Батьки і наші глядачі повинні бачити, як розвивається наш ансамбль, тим більше кожні півроку ставиться нова програма. Протягом року кожна група проходить постановку двох танців. Більшість номерів у програмі – це нові постановки.
дві тисячі двадцять п'ятий для колективу «Ритмік Данс» видався насиченим. Це і міжнародні танцювальні конкурси, фестивалі, поїздка до Грузії. На цей рік у танцюристів теж великі плани. Попереду чемпіонати республіки та Молдови.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.